Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати про пророка Єзекиїла та час заслання єврейського народу. Внаслідок невдалої політики своїх царів, що опиралася розумним порадам Єремії, населення царства Юди зазнало значних спустошень від нових господарів. Ними були вавилоняни, які зайняли місце Асирії в домінуванні над Середнім Сходом наприкінці сьомого століття до Христа. шістсот дванадцятого року була здобута Ніневія, шістсот п'ятого року Єгипет, який підтримував останні зусилля асирійців, зазнав поразки від Навуходоносора, що гнався за єгиптянами аж до їхньої землі. І, повертаючись з гонитви, Навуходоносор вступив до Єрусалиму, конфіскував державний та храмові скарби і забрав зі собою якусь частину людей зі знатних родин, серед яких, правдоподібно, також і юного Даниїла, маючи на меті поставити його на свою службу. п'ятсот дев'яносто восьмого року Навуходоносор повертається до Єрусалиму, цар якого Єгояхін більше не бажав залишатися його підданим, і цього разу вивозить до Вавилону аж декілька тисяч людей. Можна сказати, весь керівний клас, починаючи від царської родини та знаті і закінчуючи ремісниками. Вивезених у п'ятсот дев'яносто восьмому році, між якими був один священик на ім'я Єзекиїл, розмістили в невеликих поселеннях, деякі назви яких згадано в Біблії – Тел-Авів, Тел-Мелах, Тел-Харша. Ці села поставали вздовж каналу для зрошування полів, що називався Кеваром і був сполучений з рікою Ефрат неподалік від Вавилону. Утім, єврейські засланці не були цілковитими рабами. Вони працювали на полях, але користувалися певною автономією, могли вільно пересуватися, купувати землю, будувати доми, підтримувати зв'язки з батьківщиною. Згідно з традицією євреїв на батьківщині, у цих поселеннях певну провідну роль відігравали старші, очевидно, завжди в межах вавилонського адміністративного управління. Невдовзі після перших важких років вони могли вже купувати доми і земельні ділянки, присвячуватися комерції. Багато євреїв досягли добробуту, а то й багатства. Деякі з них стали навіть чиновниками при царському дворі, як, наприклад, Ездра та Неємія.
У п'ятсот вісімдесят шостому році Навуходоносор, знову прийшовши до Єрусалиму, в якому черговий раз піднялося повстання, розграбував його, спалив і зрівняв з землею. До попередніх долучаються ще нові заслані. Життя засланців на тих поселеннях було важке, але завдяки своєму відокремленню від інших вони зберегли свої національні традиції. Навіть в країні заслання Бог на довгі роки настановив одного пророка, який підтримував їхнє релігійне самоусвідомлення та оживляв їхню віру, пояснюючи їм причину цього заслання і провіщаючи повернення та віднову. Ізраїль не покинений, він не пропаде. Цим великим пророком на засланні був Єзекиїл. Єзекиїла Бог покликав до пророчого уряду у видінні, яке він отримав якраз на берегах Кевару і яке він сам нам описує. Це трапилося в п'ятсот дев'яносто третьому році, тобто через п'ять років після першої великої депортації в п'ятсот дев'яносто восьмому році. Єзекиїл мав бути вартовим для цього народу засланців, тому що саме серед них зродиться той останок, який відбудує нового Ізраїля. Єзекиїл був священником і, на відміну від Єремії, мабуть, виконував священничий уряд. У кожному разі проблеми, пов'язані з богослужінням, йому більше близькі, ніж будь-якому іншому пророкові. Очевидно, на чужій землі неможливо було здійснювати ті релігійні служби, що звершувалися в Єрусалимському храмі, але Єзекиїл, як і кожен інший пророк, думає також про майбутнє, про відбудову Ізраїля і про новий храм, в якому богослужіння буде відновлене в усьому своєму блиску. Та наразі він має говорити своїм співвітчизникам на засланні про зовсім інші проблеми. Оселившись в Тел-Авіві, де правдоподібно мешкала найчисленніша єврейська громада, він розпочинає свою пророчу місію, що триватиме від п'ятсот дев'яносто третього до п'ятсот сімдесят першого років, тобто принаймні двадцять два роки. Ми маємо змогу встановити ці дати завдяки самому пророкові, який в своїй книзі з п'ятнадцять разів зазначає дати своїх пророцтв. Пророча місія Єзекиїла сягає кульмінації п'ятсот вісімдесят шостого року, року знищення Єрусалиму, бо від того моменту Єзекиїл цілковито міняє свою проповідь, як в тоні, так і в змісті. Від картань та погроз він переходить до потішань і підбадьорень. Незадовго до знищення Єрусалиму він втрачає свою улюблену дружину, і, подібно як це було з іншими пророками, ця болісна подія перетворюється в пророцтво для народу. Він не матиме змоги оплакувати її в зовнішній і видимий спосіб, а муситиме замкнути свій біль у собі, не подаючи жодного знаку назовні.
Євреї зауважують цю дивну поведінку і розуміють, що за нею мусить критись якесь пророцтво чи повчання. І справді, пророк дає пояснення цій своїй поведінці. Єзекиїл вдавався в своїй проповіді більше, ніж будь-який інший пророк, до символічних дій, іноді навіть дивних, за допомогою яких намагався привернути до себе увагу співвітчизників ще перед тим, як повідомити їм якусь вістку від Бога, яка певним чином вже крилася в самих тих діях чи вчинках. Про смерть Єзекиїла ми не маємо певних відомостей. В стародавньому юдейському переданні розповідається, що він помер на засланні. Його вбив один єврей, якому пророк докоряв за те, що той покинув віру в правдивого Бога і став поганином. Помер він, правдоподібно, невдовзі після свого останнього пророцтва, яке, як ми вже сказали, датовано п'ятсот сімдесят першим роком. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.